Всім вітання! 11 липня, знаходжусь на своїй домашній пасіці. Ну і сьогодні планую завершити відбір липневого меду безпосередньо звідси. Після відбору рамочок залишилось мені буквально попрацювати з декількома родинами. Буду вести це все на виїзну пасіку, ну і відкачувати вже медок безпосередньо там. От одна із кращих сімей. Значить, що вони мені принесли? Це в загальному випадку відводок цьогорічний, зроблений на 5 рамках печатного розплоду. В травні місяці я робив такі відводки. Ну і плюс укомплектовував їх кормовими рамками. Вони принесли мені досить непогано як весняного меду, ну так і на липневому взятку вони теж не відставали. Отака сама крайня рамочка в них була в цьому вулику. Зараз буду її забирати, відкритий недозапечатаний мед. Перевіряв рефрактометром, він має вологість до 19%, 18, 18,5, 19. Ну і знизу теж є ще один магазин. Візуально зверху щось там в ньому є, але як, що, до чого, чи буду його відбирати на відкачку, навіть і не знаю. Думаю, що швидше всього, що один магазин відберу. Ну, а в той, що є під ним, вже бджілки будуть доливати соняшник, соняшниковий мед, тому що з дня на день у нас вже почне, надіюсь, що почнеться взяток ще із соняшника. Тому необхідно зараз звільнити лишні надставки від цього меду, ну і повернути бджілкам, щоб вони могли заносити туди свіженький медок. Зараз оці всі воскові набудови буду зчищати в одне відеречко, ну а прополіс, який вже потрошки десь появляється, я вже перше безпосередньо щистив із стінок вулика. Прополіс, він вже появляється в вуликах, все-таки йде до завершення літа. Щищаю в інше відеречко, стараюся це вже потрошки розділяти. Ну і під завершення сезону буду очищати шляхом заморожування, ну і перемивання в холодній воді розбитої фракції прополісу. Оце якось так. Також зараз треба буде відібрати мед із цього лежака. З лежаком працювати мені не дуже подобається, корпусні вулики мені більше по душі. Ну, але в загальному цю роботу треба виконати.